Ви бачите в моїх руках наші традиційні ножиці для здійснення розтину, і зараз ми ну, просто заради експерименту подивимося, як виглядають оці капсули, азотні віджети. Вони будуть схожі там на кульку, схожі на м'ячик для настільного тенісу або там на м'ячик для гольфу. Boddingtons, він відрізняється від Guinness. Тут у нього якась така своєрідна конструкція. Belhaven, знаєте, мені взагалі певного моменту здалося, що там ту капсулу забули покласти. Тут оцей віджит, він розташований знизу, на самому дні пляшки. Murphy's, я бачу, що там кулька. І ви бачите, там е, певна кількість пивка туди потрапила і вже залишиться там назавжди.